Чи сумує він за вами? Давайте подивимось, для кого цей розклад. Цей розклад для тих, хто зараз не разом. Да, тут карта відлюдника показується. Можете бути на відстані. Про тих, у яких відносини йшли дуже так неквапливо, якось неактивно вони розвивалися і так взагалі як черепаха. Наче вони були стабільні, можливо, вони були довгі. От щось йшло, розвивалося, розвивалося, але. І знаєте, що ще дуже така у вас була пристрасть, влічення один до одного тягнуло. Такі якісь спокуси, залежності, щось таке по пристрасті. Якщо імпонує, слухайте далі. Чи сумує він за вами? Так. Ну так, да, сумує, звичайно. Каже, що ви його була королева жезлів, ви його так добре розігрівали, знаєте. А зараз якось він у роботу вдався. Хтось до дітей, у кого є діти, діти, робота, все таке, але, знаєте, огоньку йому не хватає, тут не вистачає. Чи хоче він проявитися якось до вас, написати, подзвонити? Ну, він якось в таких депресивних енергіях зараз сумує, можливо, що втратив, да, що втратив кохану свою. Він сумує, але проявитися він боїться. Чому боїшся? Якось, знаєте, можливо, відмови боїться, або якісь стосунки раніше були у нього такі, що він сумнівається, що все може так повторитися, як у минулому, знаєте. Ну, він каже, що є між вами такий зв'язок, якийсь, можливо, ментальний, якось ви відчуваєте один одного. Але якось зараз кожен повернутий у свою сторону. Жінка, можливо, якось на заробітку грошей, на своєму, на собі, більш сконцентрована на своєму достатку. І він отак от бачить, що, ну, що їй ок, що їй добре. А він також сидить і відвернувся у свою сторону. Можливо, десь там за вами наблюдає, але не подає виду. Чи проявишся ти згодом скоро? Знаєте, можливо, він якось вам фінансово допоможе, але або це зараз тайна для вас, таємниця, або це може бути якось через іншу людину, можливо, через іншого чоловіка, бо тут іде чоловік. Можливо, знаєте, якось з іншого аккаунта, з якось щось тут з тайною зв'язано, пов'язано, або не від свого імені, знаєте, можливо, якийсь такий перевод вам зробить, або якось допоможе через когось, через іншого.